Новий підвид COVID-19 вперше зареєстрували на Тернопільщині. Йдеться про генетичний субваріант омікрону Еріс. Наразі відомо про одного інфікованого, але з якої він громади не називають. Загалом же на території України виявили 10 випадків зараження. Спеціалісти вважають, що Еріс небезпечніший тим, що швидше проникає в організм, і переконують, симптоми залишаються такими ж, як і в інших відомих штамів COVID-19.
В клініці нічого не змінилося, як було, так і є. Це є першіння в горлі, болі в горлі, це є нежить, це є лихоманка, це є болі в м'язах і суглобах, це є головні болі і, звичайно, такий нездоровий стан.
Специфічною відмінністю нового вірусу є додаткова мутація шипового білка, який швидше проникає в організм та вражає ослаблений імунітет. Тому в першу чергу у групі ризику люди, які мають супутні захворювання та ослаблений імунітет.
Це люди, які мають патологію серцево-судинної системи, цукровий діабет, онкологія та багато інших хронічних захворювань, хронічні захворювання легень. Вони є в групі ризику.
Загалом же в області ковідом продовжують хворіти, проте вже відомими нам штамами. Експерти ведуть спільну статистику для хворих ГРВІ, грипом і ковідом. Лише за останні 3 тижні зафіксували понад 4 тисячі хворих. Щодо ковіду цифри наступні.
На 40-му тижні було зареєстровано 15 випадків COVID-19 в нашій області, на 41-му 42 і 44, перепрошую, і на 42-му тижні 62. Бачимо незначний ріст.
Нагадаємо, із закінченням пандемії коронавірус увійшов до групи гострих респіраторних вірусних інфекцій, тобто його вважають сезонним захворюванням. Проте спеціалісти наголошують, основою для захисту проти важкого перебігу хвороби є курс із 3 щеплень, які залишаються безкоштовними. Наразі в області 40% населення вакциновані.